Доброго дня. Давно вам обіцяла написати це відео, та все в мене не вистачає часу. Прилетіли. Ви знаєте, що ми у квітні літали до Єгипту, і в нас був проблематичний виліт із Молдови, ми добу сиділи в аеропорту. То я прилетіла така, знаєте, розбита, розочарована. Нам там дали, ми докупили один день, один день повернули, все нормально, але хто гавкає, тому я відчиняю, тільки кажу. Я приїхала, хотіла викинути ці вже всі папери, зазвичай я приїжджаю і все це викидаю в мангал. Але тут телефонує Маша, дай Боже їй здоров'я, каже: тьотя Алла, пришліть мені копію страховки. У нас страховки, ми страхуємо завжди дві страховки. Отака страхова компанія, я не знаю, це дає туроператор наша Іра. Що це за компанія, я не знаю, тому що я машину страхую зовсім в іншій. Одна страховка в нас – це життя від нещасних випадків, все там, що, не дай Боже, з нами що трапиться. І я вам скажу, шановні туристи, хто їде і ігнорує цю страховку, не ігноруйте. У нас був випадок, коли ми їздили разом із сусідкою, і її дуже порізала хірург риба. І завдяки цій страховці їй все лікування, все було безкоштовно. А так все платити потрібно. Так, і ми оформили страховку, ну я не знаю, ця чи ця, мабуть, оця. Страховка від невильоту. Скільки коштує ця страховка? Вона входить в вартість путівки, це я не знаю. А ця страховка нам обійшлася 500 гривень, тобто на двох по 250 гривень. Це страховка від невиліту. Ну, не дай Боже, що, знаєте, чому це ми зробили? Тому що зараз війна, мало, мало що відбувається, що там може бути в дорозі, тому саме страховка від невильоту. І завдяки Машуні, вона прямо там. Це все за добу, ми стільки там жалоб писали, скільки це я розповідала в відео в своїх. Одне, консул України не приїхав до туристів українських в Молдові, сказали, що вихідний, чекайте понеділка. Вибачте, це було з п'ятниці на суботу. Тобто нікому ми не потрібні. Для чого це я розповідаю? Трапилася у вас пригода, а в Молдові немає представників Джойнапа. Зв'язуйтеся зі своїм туроператором. Він буде вас вести, він буде зв'язуватися. І дівчата в нас молодці, в мене там куча подруг з'явилася. І писали, писали, і Маша тут же на всіх нас відправляє цю страховку і хоче, подає на виплату. Подає на виплату. Ну, ви зрозуміли, ось ці дві страховки. Зараз я з вами так буду розмовляти. День, я то розмовляю так, знаєте, як глухонімий з сліпим.
І каже: тьотя Ал, пришліть мені, будь ласка, повну адресу, повну юридичну адресу, індекс і оцей UA карточки, повний, та длинна, така довга цифра. Я прислала, потім каже, і дядь Сашин прийшли, прислала. Кажу: Машенька, та не морочте собі голову, та хай вони вже подавляться тими грошима. Вона каже: ні, я написала, вони мені коректно відповідають, так, ми розглянемо це питання. Все, думаю, добре. Вона цим займалася, кажу, дякую тобі, могоричове діло буде. Коли приходить мене на Viber, я зараз вам вставлю сюди цю повідомлення. Побачили ви, да? Що там написано? Я думаю, ого! Я відповідаю, ну давайте подивимося як, тому що обіцянка як цяцянка, чекати можна 3 роки. І ви думаєте, що? Проходить після того оповіщення, проходить 2 дні, пік на приватбанківська карта, пік. Я дивлюся, 3890 гривень. Коротше, по банківському курсу 100 доларів. Маша подавала заявку на 200, на 190 доларів на кожного, щоб нам заплатили за оці незручності, які ми перенесли за добу в аеропорту. Майже 4 тисячі, буду казати так, там ще копійки були 4 тисячі. Ви розумієте? Дякую, кажу, Машуня, прийшли гроші. Каже, нам теж прийшли, а дядь Саші. А Саша, кажу, на роботі не можу провірити. Приїжджає Саша, смотре, опача, у нього теж. Тільки в нього вийшло чомусь 4 тисячі з копійками. Чому? Йому на картку капнуло 3 тисячі, як і мені 800, коротше, з копійками. І плюс іще 300 з чим-то на скарбничку. У нього скарбничка підключена до Приватбанка. Тобто, дякувати, звичайно, Маші, що вона це все затіяла. До чого я веду? Не викидайте папери відразу в мангал. Ми платимо гроші. І ви дивіться, ми, ну так, хотілося б не мати цих грошей, щоб не сидіти в аеропорту, але ми отримали компенсацію, ми заплатили 250 на особу, а отримали майже 4 тисячі, 100 доларів. 100 доларів. Тобто ми не знаємо своїх прав, ми не читаємо, що там дрібненько написано. Тому зараз вчіться на чужих помилках. Берете путівку будь-куди, навіть в Трускавець. Берете й читайте, що манюсінькими дрібними циферками написано. Що ви Ми думаємо, та ні, ніколи з нами таке не може статися. Машину я особисто страхую по самій дешевій ціні для виплати третій особі, не собі. А це невірно. Це невірно. Буває, це таке, як життя, як довга нива. Тут добре, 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 тут хреняк і все, і більше нема. Так що зараз я в кінці вам закріплю, можливо, і ну, там в мене ж немає моїх даних, що дійсно ці з карточки я зроблю фото, ну, цей, господі, як називається, скріншот, що ви побачите, що гроші мені прийшли.
Там, на той карточці в мене грошей там ніколи не буває, бо я нею розрахуюсь. То кину, то заберу, то кину, то заберу. Але гроші прийшли. Так що дякувати, я кажу, Машуня, приїдемо, візьмемо м'ясо і будемо жарити разом шашлик. <laughs> Так що я вам бажаю, перш за все, гарних подорожей. Знаєте, війна, так, кричать, мене дуже обсуждають, правильно сказать, что все поняли, как война? А вы на русском языке, а вы ездите отдыхать. Вибачте, мені 60 років. І поки я буду чекати, поки закінчиться війна, то я просто уже помру і на цьому життя закінчиться. Не я цю війну розпочинала, не я. Я стараюся, я підтримую, ви підтримуєте разом зі мною, донатите для наших волонтерів. Дякую вам. Але є у вас можливість, я зараз, я нічого не хочу, ні золота, ні брилянтів, я не хочу ніякі машини міняти кожен день, я не хочу нову мебель, я не хочу нові там стройки. Я хочу жити вже заради свого життя. Розумієте? Зараз так, у мене Саша самостійна, Дімі приходиться допомагати, але в нас зараз одне, щоб збирати гроші і більше мандрувати, більше відпочивати. Тому отак. Була для вас корисна ця інформація чи ні, я не знаю, але мені хочеться, щоб ви поумнішали разом зі мною. Добре? Внизу грошики, які прийшли. До побачення.